Приїхали в етнопарк Гуцул Ленд. Ми влітку тут були вже. Тепер вирішили ще взимку приїхати. Тут у них чистенько, ходять, прибирають. Мама пішла спостерігати за хазяйством. На козочок дивитись. А козочки свої жопки тільки показують.
Поїдають. А не хоче ніхто на зиму. Це далеко.
Тільки знаєте, що дуже скользко. Слизько. Ой, я й не бачила, що он на горі.
А он наверху, ты ж видишь? Я ж тебе за это и сказала.
Ага. А як? А, тут ступеньки.
Ну так же козочка, наверное, наверное, окотилася, тому що в неї вже кипіще, бачиш як? Я не знаю, їх доять чи не доять.
Як вони добралися? Поки опускаю свій погляд нижче. Баранчики.
І
Я думаю, що їм не холодно, що їм дуже тепло. А влітку їх не було. Оленятка.
І, по-моєму, вони якраз перший раз пройшли.
Глянь, глянь, просить, просить. На, тебе тоже.
Хай кушають. Не жалко. Гля, гля, як він. Мама корме, корме. <laughs> Головне не впасти, тут так скользко. Слизько.
Ти вже їв.
Я це що за красунчик такий тут? А? Ой, як би тебе так снять, щоб було гарніше видно.
Давай руку. Не, не все. Вроді такі не слизькі, но боюся. Та ти що, лук би вже розрив був. Та тут, бачиш, можна
Привіт, маленький.
Ну це ж теж треба їх на руках носити. С рогами стоїть. Ага. Це вже такий, знаєш.
Привіт, маленький.
Іди сюди, іди, іди.
Я це бачила відео, як вони скидають рога.
Іди сюди, іди, я тобі дам. Іди, на, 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 на. На.
Ти ближче підійди. А не йди сюди, йди сюди. Ліс, природа.
Ой, Підеш? Високі тримайся.
Корми.
Реально, де ти? А,
О, оце мій.
Окей.
З боку і вгору, поняв?
Це на, наскільки він запатентував от цих тварин, що типу вони всі, яка не народжується, це святого Якова.
Чотири рога.
А ви так, о, а ви, а ви отак, ви отак давайте, отак, бачите, вона губками бере.
Той більший баран, ніж той.
Так, раз, і вона бере губками.
Він аж ріг зламав. Чи нагнув.
Да, давай, давай. О, все, вона, гу- ні, вона не вкуса, ні.
Ой. Ну цей тип виглядає, як будто він це відвалиться.
Ото він. Який приїжджав прямо буквально бачиш.
Вона не вкуса, ні.
Святого Якова.
Ідіть, порозкидали.
Ой,
Прикольно.
реально.
Пошли далі, хати. Каже, її годує. Це вони ховаються там, да, там. А дивися наверху щось тобі. На тобі.
Я більше нічого не розбила.
Тобі ще дать, да? На. Маленько обіжають. На.
Та дай великому.
Я давала великому.
Скільки тобі год?
То краще це подавайте, бо ми ж дерева подавали.
Скільки тобі год? Ні, ні, все, все, все.
Вот.
Дивися, дивися, чуєш, дивися, дивися.
Дивися,
Але що то ви- а, він більше від неї.
Які в нього роги?
Диви, які зуби.
Казала, треба.
Та чекай, та. А що ти йому не, не запхаєш в писок?
Я на, я не можу.
Та ти дивись, цілий писок має. Боже, які зуби має вініри.
Ні, щось таке до Венери не дуже.
Та то такі вініри модні зараз, то такі, як Вали Пугачової.
Все, все, хватить, Гамі. Але який гарний, кучерявий такий. Так. Хімію зробив?
Такого дідуха накрутили. А такий дідух. Я кажу, єдиний мінус в Гуцуленді, що не посипано, дуже скользко, дуже. Так що, якщо хтось буде ходити взимку в Буковель в Гуцуленд, будьте обережними, тому що дуже скользко. Погляньте на цю красу. Неймовірну красу. Клас. Гори, ліс. Неймовірна краса. Дуже гарно. А також тут печуть смачні булочки. Так от.
То трава виросла, по-любому. Зараз дощі зараз підуть, то виросте.
Усі друге.
А, медленно полезет?
Все добре. Пеклуся, все добре. Да? А, не накриваю, щоб воно не це.
З мамою поділили.
Правда?
Такий хвостик м'який,
Моя любов, моя, моя любов, love, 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 моя любов. Моя, моя любов.
Мої гори, ви мої радісну мить, мої гори, лиш тільки вам зрозуміть. Виховали від ворогів всю весну, я для вас свою принесу лише спокій, і небі вже тишина. З гір високих зійшла б жадана весна, і з собою врятує світ і людину, зараз в гори на хвилину. Забери мене і лиши мене, де слова.
Привіт, зайка, привіт. Давай я тебе погладю. Можна я тебе поглажу? Можна? Ти ж хороший, ти буцатися не будеш, ні? Ой, такий хороший.
Ну, витягнув.
Іра добра, до- добра людина, вас не буде обіжати. Просто у Іри вже кормік закончився. Мало Іра корміка взяла. До вас не вистачило.
Як наче стоїть, позірує.
Тут просто два блогера знімають.
Я не блогер.
Страуси з'явилися, влітку їх не було. Бідненькі, вам холодно. Він аж труситься, ти бачиш, він труситься аж.
Ми ж не знали, що тут ви. Хоча видно, їм накидали, вони не їдять.
Тобі холодно?
Страус Емо. Це австралійська.
Мені здається, що їм так холодно тут. Вони точно не для Карпат, не для зими.
Американська нанду. А третя яка? Ема, да? Португальська Ема.
Гей, над плаєм, над високим Сипались зорі, а під ними ген Карпати, смерекові гори. Тут на синіх полонинах квіти, мов корали, тут у горах, моя любко, нам музики грали. Ой, гуцулко, гуцулянко, чічко прехороша, подарую тобі скрипку і струн черемоша. Ой, гуцулко, гуцулянко, будеш ти.
Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. Всі! І у синю даль понад горами лине пісня ця. Про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов.
Спускаємось в ресторан Сяйва, тут хлопчик робить дівчинці пропозицію. Ой! Боже, як гарно! Як гарно! Озеро молодості трошки спустилося. Ой, на горі холодно. Вони ж воду з озера молодості використовують на пушки, щоб штучний сніг робити.